Mr. President,
Пане президенте, як минула ваша зустріч із президентом Трампом?
meeting with President Trump go? Honestly.
Чесно,
Of course, honestly.
Звісно, чесно.
But of course, in the interest of your country.
Але в інтересах вашої країни.
Yes, it was in the interest of my country.
вона була в інтересах моєї країни.
Володимир Зеленський сумнівався, чи потрібне йому це відрядження. Та все ж він у Давосі, зокрема задля зустрічі, від якої дуже хотів конкретики. Президент України казав, вирушить до Швейцарії, якщо підпише там зі США два документи щодо гарантій безпеки і процвітання України. Останній відкриває шлях до 800 мільярдів доларів інвестицій в Україну.
Пане президент, чому ви вирішили все ж таки приїхати в Давос сьогодні? Про що ви будете говорити з Трампом, пане президент?
Зеленський пропустив початок Всесвітнього економічного форуму, а отже і нагоду зустрітися з низкою європейських лідерів. Залишився в Україні, особисто контролювати, як людям повертають тепло і світло. Та переглянув плани. Сьогодні в Давосі на нього чекав Дональд Трамп.
Dealing with President Putin and
Я працюю з президентом Путіним, і він хоче угоди, як мені видається. Працюю з президентом Зеленським, і в мене складається враження, що він хоче угоди. Я зустрічаюся з ним сьогодні, можливо, він навіть сидить у цій залі.
Тоді Зеленського не було в Давосі. Президент України попрямував до Швейцарії лише сьогодні, заінтригувавши всіх щодо перспективи підписання угод. Інтригує перспективами перед зустріччю і Дональд Трамп.
Гадаю, ми наближаємося до домовленості. Дуже багато людей гине. Ми повинні це завершити. Якщо нам не вдасться цього зробити, це буде ганьба.
На відміну від низки попередніх, початок цих переговорів двох президентів не транслюють телекамери. Зустріч закрита. Трамп і Зеленський спілкуються трохи менше години, після чого український президент і виходить на сцену форуму, з якої напередодні президент США дав зрозуміти, що чекає на нього. Тепер Зеленський тут розповідає, як усе минуло.
I think this like last mile.
Це наче подолати останню милю, дуже складно. Під час будь-якого діалогу з будь-яким президентом я маю захищати інтереси своєї країни, тому діалог, можливо, не є простий, але сьогодні він був позитивним. Цього достатньо. Росія використовує близько 500 іранських безпілотників щодня і десятки балістичних ракет. Щодо систем, які нам дали партнери, звичайно, вони могли б дати нам більше. І я знову розмовляв сьогодні з президентом Трампом про це. Сподіваюся, це були мої останні слова, ті, що запам'ятаються найбільше, як кажуть в Україні.
У кулуарах форуму перед від'їздом з Давосу президент США теж сказав про хорошу зустріч із Зеленським і нагадав про ще одну заплановану на завтра в Кремлі. Спецпосланник Стів Віткофф і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер, що є посередниками у мирному діалозі, прямо з Давоса вирушили до Москви.
Війна має закінчитися. Ми зустрічаємося з Росією. Це відбудеться завтра. Вони зустрінуться з президентом Путіним. У мене була дуже гарна зустріч з президентом Зеленським. Усі хочуть, щоб війна закінчилася.
Спецпосланник Віткофф у Швейцарії говорив про економічні можливості для України. Із нових ідей створення безмитної зони для неї. Хвалив українських переговірників і заявляв про фінальну стадію процесу. З оптимізмом вирушив до Москви.
Гадаю, ми звели все до одного питання. Ми обговорили різні варіанти його вирішення, а це означає, що воно цілком підлягає розв'язанню.
Американський переговірник не уточнив, яке питання, та найскладнішим раніше називали територіальне. Росія продовжує вимагати виведення українських військ із Донбасу. Україна – відкидати це. Після переговорів у Кремлі заплановані тристоронні консультації між Україною, Росією і Сполученими Штатами. Місце зустрічі – Арабські Емірати.
Trilateral meetings.
На тристоронній зустрічі ми можемо обмінюватися варіантами. Це про східну частину нашої України, все про землю. Це питання поки не вирішене. Ми в моменті, коли якщо всі сторони працюватимуть багато, ми завершимо цю війну.
If somebody will play the games, and the war will continue.
Але якщо хтось гратиме в ігри, війна триватиме.
Зоряна Степаненко, Радіо Свобода.